Лялька з горища. У старому будинку на околиці Чернігівщини жила дівчинка на ім'я Софійка. Її батьки часто їздили у відрядження, тож вона залишалася з бабусею, тихою, суворою жінкою, яка ніколи не піднімалася на горище. Там нічого цікавого, казала вона. Лише пил і старі речі. Але однієї сонної післяобідні Софійка почула стукіт. Тихий, ритмічний, як дитячі пальчики по дереву. З горища. Незважаючи на заборону, вона піднялася сходами. Повітря було важким, наче насичене чужим диханням. Серед пилу й старих валіз вона знайшла ляльку, стару, зі скляними очима й розтрісканим обличчям. На шиї обірваний червоний бантик. Софійка взяла її додому. Поклала на полицю. Але вночі лялька вже стояла біля ліжка. Бабуся поблідла, коли побачила її. Це, це лялька моєї сестри», – прошепотіла вона. Вона загинула в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Ніхто не знайшов її тіло, лише цю ляльку. Того ж дня бабуся закрила всі дзеркала і наказала: не дивись їй у очі, не розмовляй з нею. І ніколи не залишай її одну в кімнаті. Але Софійка не послухалася. Вона залишила ляльку вдома, коли пішла до школи. Повернувшись, дівчинка знайшла свій рюкзак розстебнутим, книжки розкиданими, а на дзеркалі в ванній напис, зроблений помадою. «Тепер я твоя сестра». З того дня лялька ніколи не стояла там, де її залишали. Вона завжди була біля Софійки, під подушкою, в шафі, навіть у школі, в парті. Одного разу дівчинка прокинулася вночі і побачила, лялька сидить на її грудях, а її скляні очі блимають. «Ти не одна», – прошепотіла лялька голосом Софійки. Але Софійка не говорила. Наступного ранку бабуся знайшла онучку в ліжку, живу, але німою. А лялька лежала поряд, з теплим тілом і справжніми сльозами на щоках. Тепер, коли ти чуєш стуки з горища, не піднімайся. Бо, можливо, хтось уже чекає, щоб стати твоїм новим другом. Підписуйся, якщо не боїшся ночі, бо вона завжди дивиться крізь ляльчині очі.